Повітря ще поки не пашить спекою, і курява не піднімається під копитами диких тварин. Вони готуються до чергового дня у місці, де мають вдосталь їжі та води. Так прокидається прадавній український степ. Це біосферний заповідник Асканія-Нова. Територія дає прихисток видам тварин, які майже вимерли. Це найстаріший степовий резерват світу, одне із семи природних чудес України, що входить в сотню найбільш відомих заповідних територій планети. Історія формування заповідності в Асканії Нова почалася у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя. Тоді ще юний Фрідріх Фальцфейн, нащадок німецьких колоністів, що освоювали південноукраїнські степи і володіли цією територією, почав створювати перші вольєри для птахів і звірів. Дитяче захоплення Фрідріха незабаром стало справою його життя. Вже до початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття звістка про незвичайний зоопарк з напіввільним утриманням тварин в безводних степах Таврійської губернії Росії рознеслася Європою. Він дивував не тільки своїми масштабами, але й тим, що тут з'явилися незвичайні для європейських зоопарків сайгаки і кінь Пржевальського. У великому степовому вольєрі почали гніздувати страуси, паслися антилопи, зебри та інші екзотичні види копитних. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році заповідник націоналізували, його перетворювали, перейменовували, змінюючи то на центр гібридизації і акліматизації тварин, то на інститут тваринництва степових районів. Але тут завжди залишалися три заповідні об'єкти – зоопарк, дендропарк і заповідний степ. Ні війни, ні революції не змогли зламати природоохоронний дух, закладений засновником. На сьогодні немає жодного зоопарку України і пострадянського простору, де б не мешкали копитні або птахи асканійського походження. Багато видів птахів, що мешкають на території зоопарку у вільних популяціях, мають можливість розселятися на простори всієї планети від Західної Франції до Забайкалля, від Нової Землі до верхів'їв Блакитного Нілу.